Житловий комплекс «Біг Бен» від Ріел. Столиця життєлюбів. Встигніть обрати найкраще планування.
Сообщает Владимир Сосальдо, незаконний гауляйтер Херсонщини, що Володимир Павлович Леонтьєв скончався в больниці від травм, які він отримав. Не груз 200, ми вместе. А Володимир Сосальдо пише, лікарі боролися за цього Володимира, котрий Леонтьєв, до останнього, але врятувати його не вдалося. А ото нема чого було портрета Путіна ззаді вішати, на нього працювати, гляди, щоб, може, якось і вижив. На бойовому посту від підлого удару противника загинув справжній патріот, котрий палко любив Росію і Херсонщину, пише Сосальдо. Один із перших прихильників єдиної Росії в області, який був нашим вірним товаришем і соратником. Чесний, принциповий, відкритий до людей. Таким його пам'ятатимуть земляки. А я вам розповідала, як він був причетний до викрадення, катувань над мером Берислава, над активістами, віддавав такі злочинні накази, оцей чесний, принциповий і відкритий, відкритий до знищення, вбивств і катувань. І все це є кара. Ви ж розумієте, життєвий бумеранг повертається. Скоро всі ви будете разом, отам, будете приймати на душу з кеосаянам, але у вас душі немає. Вас там будуть пакувати всіх. Від імені всієї Херсонської області Сосальдо висловлює найглибші співчуття рідним та близьким Володимира Павловича. Але Сосальдо каже, що світла пам'ять про цього Леонтьєва залишиться в історії нашого краю та в серцях людей. Ну, а так, німілий Августін, що я можу сказати? Все, пісенька спета. Я нагадаю, що раніше сьогодні ми з вами говорили минулої години, повідомив Володимир Сосальдо про те, що вранці під час атаки ворожого дрону «Баба Яга» постраждав голова Ради депутатів Нової Каховки Владимир Леонтьєв. Він був у важкому стані в лікарні, ну, ми бачили, там все повибухало, то я казала, що то груз 300, скоро буде грузом 200. От, добре відома, каже, в Новій Каховці. Так добре, що була добре відома, добре, добре дістали легко. І всій області очолював місто, вів якихось новокахівчан за собою. Напевно, тих, кого вони не везли, того що росіяни покатували, повбивали українців в Новій Каховці, а тепер, значить, да, понавозили. Ну що ж, в недобру путь в останню проваджаємо. Тому що росіяни не зупиняються, вони свої агресію, атаки масштабують. В Німеччині обстріляли транспортний літак Бундесверу, пише Дер Шпігель. Поки що правоохоронці не знайшли нічого, що могло б допомогти в розслідуванні злочину. Такий дивний таємний злочин стався в Німеччині. Там невідомі обстріляли піротехніку військовий транспортний літак С-130. Борт Бундесверу в цей момент злітав з аеродрому в Целле, повідомляє Дер Шпігель. Зазначається, що інцидент стався минулої п'ятниці близько 12 години дня в Нижній Саксонії. За даними видання, невідомі вистрілили в напрямку літака піротехнічними засобами. На щастя, військовий транспортний літак не був уражений. Пілоти негайно повідомили про цей інцидент диспетчерську вишку. За розслідування обставин події взялася як поліція, так і федеральні збройні сили. В колах федеральних збройних сил заявили, що обстріл військових літаків відбувається дуже рідко, проте постійно мають місце випадки, коли пілотів засліплюють лазерними указками. Судячи з усього, піротехніка являла собою новорічний феєрверк, йшлося про спалах світла і подальший вибух, йдеться в матеріалі. Водночас журналісти наголосили, що оскільки інцидент стався вдень, не можна виключати ймовірність того, що це була цілеспрямована дія. Правоохоронці порушили кримінальну справу за фактом небезпечного втручання в повітряний рух.
Територію навколо авіабази було обшукано за допомогою навченого собаки. Однак поки що не знайшли нічого, що могло би допомогти в розслідуванні злочину. За даними поліції, на цей момент інформації конкретної загрози для літака ВПС не було, оскільки запущена ракета злетіла в небо на відстані понад 500 метрів від літака. Проте у зв'язку з делікатною, як там кажуть, ситуацією, такі випадки розглядаються серйозно, будуть продовжені розслідування. Наразі авіасполучення не обмежено, додали автори. Ну а делікатна ситуація, тому що Росія атакує країни Європи. Вже в ніч на 10 вересня була атака по Польщі. Туди летіло 19 або 23 дрони за різними підрахунками. Далі були Естонія, винищувачі МіГ-31К, три штуки. Далі були, значить, Данія, Норвегія, Швеція. Не зупиняється Росія. Данія вже по кілька разів була. І от на такі загрози від Російської Федерації готовий реагувати навіть їхній дружбанчик, бо він, ну, щось йому не буде подобатися, коли російські дрони будуть навідуватися в гості. Але що ж тобі подобалося, Вітя Орбан, коли російські гроші навідували за твої кишеньки? Да? Нічого не тисло там ніде в тих місцях, ні? А от тепер затисло там в задніх. Угорщина готова збивати російські дрони. Отак, каже угорський прем'єр і підтверджує готовність збивати російські безпілотники в разі проникнення їх в повітряний простір України. Угорщина планує знищувати російські дрони, якщо ті опиняться в її повітряному просторі. Ось так взяв і заявив прем'єр Угорщини Віктор Орбан в інтерв'ю подкасту «Харсоусок Орая». Він прокоментував таким чином запитання про те, чи буде Будапешт захищати своє небо у випадку навмисного чи ненавмисного порушення з боку російських дронів. Наскільки я знаю, так, ми не боїмося цього, ми, звичайно, зіб'ємо їх, стверджує угорський чиновник. Голова угорського уряду вважає, що позиція західних європейців щодо порушення повітряного простору кількох країн російськими дронами і літаками неправильна. Ми, Європа, сильніші в усіх вимірах. Я ніколи не розумів, чому, коли ми сильніші, ми говоримо так, ніби ми слабкі. Росія слабка порівняно з нами, слабка у військовому плані, економічно слабка і чисельно слабка, запевнив Орбан. Опана, а що сталося, Вітя? Щось йому вже треба вийти від Росії, я так розумію, просто. Ну, неймовірні якісь, говорить, речі. І вже нагадаю, що Угорщина ще ж з компанією Shell, значить, там підписала договір. Я так думаю, що вже Орбан шукає, як піти наліво, та, до того Путіна, вже зрадити його, знайти собі якісь альтернативи для поставки російської нафти. Бо розуміє Вітя Орбан, що нафтопровід «Дружба», якщо Орбан буде недружній до України та Європейського Союзу, закінчиться сваркою, проваллям і кінцем. От, тому так бачимо, така риторика міняється. Ну, а що, а кому треба? Ні Угорщині, думаю, Словаччина теж скоро Фіцо вийде, каже, я теж. Якщо будуть летіти, буду збивати, бо таке нікому не подобається. Росія, що вона робить взагалі, да, цими своїми провокаціями? З такими своїми провокаціями, маніпуляціями, махінаціями. Росія намагається відволікти ЄС від України, каже прем'єр Естонії. Росія за допомогою провокацій з порушенням повітряного простору країн НАТО хоче відвернути увагу Європи від допомоги Україні. Про це заявив прем'єр Естонії Крістен Міхал, повідомляє Франс 24. Він закликав колег по Євросоюзу підтримати нову пропозицію Єврокомісії використовувати заморожені російські активи для фінансування кредиту України на 140 мільярдів євро.
Путін хоче, щоб ми говорили про себе, а не про Україну, не про допомогу Україні, не про те, як витіснити Росію з України. Я сподіваюся, що неформальний саміт ЄС у Копенгагені стане сильним сигналом єдності та рішучості підтримувати Україну і не дозволяти відволікати себе від головної теми проблеми з Росією. Росіяни-агресори, вони вбивають невинних людей, мирних жителів. Вони завдають шкоди, і саме вони мають платити. Агресія Путіна виявилася прорахунком, оскільки підштовхнула Європу до серйозного посилення оборони перед обличчям загрози, що насувається. Європа зараз набагато сильніша, ніж 6 місяців або рік тому. Європа була мирним проектом без зброї. Тепер Європа буде мирним проектом, але зі зброєю.